Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження Skoda Octavia A п'ять, автівка у нас дванадцятого року випуску, обладнана один і вісім бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка у нас офіційно купувалася в Україні, пробіг даного автомобіля двісті сімнадцять тисяч кілометрів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, е, гуму на шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Е, автомобіль повністю у нас потонований, має задні парктроніки, кузов ліфтбек. Далі по салону у нас чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому стані, дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі карти переднього ряду дверей нарікань немає. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, механічне регулювання е- передніх сидінь. Кермо у нас не без е, мультифункціональне, е, штатна мультимедіа, е, кондиціонер, е, AUX, ю ес бі та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.